Розберемося. Історія маневрів почалась як експеримент. Wargaming побачили, що клановий онлайн падає, зібрати 15 скілових бійців щовечора ставало дедалі важче. Тому було прийнято радикальне рішення різати формат вдвічі. Маневри принесли формат 7 на 7 на техніці 10 рівня. І це можна було вважати революцією, тому що тобі не треба бути в топ-клані, де є 100 активних бійців. Достатньо було зібрати свою пачку з 7 друзів. По-друге, динаміка. У форматі 15 на 15 можна було сховатися за спинами союзників, а в 7 на 7 кожен ствол вирішує. Якщо ти відлетів на першій хвилині, це майже гарантована поразка для команди. Це зробило бої швидшими, агресивнішими та, чесно кажучи, цікавішими для перегляду. Але просто зменшити кількість гравців було замало. Розробники ввели механіку, яка змусила гравців потіти не на жарт. Це система ремонту техніки. Суть проста: якщо твій танк знищили в бою, він блокується. Ти не можеш взяти його на наступний бій, доки він не відремонтується з часом або поки клан не накопичує ремресурс. Це повністю вбило тактику одного танку. Раніше ти міг весь івент відкатати на одній імбовій машині. У маневрах це не працює, тобі потрібен широкий ангар. Вбили твого суперконя, сідай на 60 ТП, спалили Е100, час викатувати ІСа 7. Це перетворило івент на змагання не тільки скілу стрільби, а й глибини твого ангару. Хто більше прокачав, той має більше шансів. Але давайте будемо з вами чесними, з часом реальність внесла свої корективи. Сьогодні, коли ми говоримо про отримання нагородного танку, ми все частіше говоримо не про майстерність, а про гаманець. Раніше, коли ти бачив рандомі гравця на Чіфтейні або ВК-72, ти розумів, перед тобою небезпечний супротивник, ветеран глобальної мапи. Це був знак якості. Сьогодні ж наявність цих танків не означає абсолютно нічого. Більшість гравців просто купують місце або сам танк через аукціон. Я це все знаю не з чуток, а через те, що до мене зверталися подібні ділки з пропозицією реклами їх послуг. Я зараз говорю про це не тому, що мене душить жаба, чи я заздрю тим, хто може викинути кілька тисяч гривень на пікселі. Ні, гроші ваші, витрачайте як хочете. Тут питання в іншому. Уявіть, що ви купуєте золоту медаль на Олімпіаді. Медаль у вас на шиї висітиме, так, але чи станете ви від цього чемпіоном? Ні. Так само і тут. Тому давайте проведемо свій маленький перепис в коментарях. Не соромтесь, будемо чесними один з одним. Як ви отримали свій танк з маневрів? Ви реально збирались з пацанами і потіли щовечора, чи все ж таки вирішили, що ваш час дорожчий і заплатили? Якщо купували, то напишіть, скільки зараз коштує Chieftain – 100 чи 200 доларів. Цікаво дізнатися реальний курс. А також напишіть, як ви ставитесь до продажу місць у кланах і чи вважаєте ви це проблемою гри. Трохи ностальгії, трохи про маневри. Якщо тобі подобаються подібні відосики, не забудь підписатись.